Ми відвідали три пункти у нас незламності. Вони працюють в цілодобовому режимі. Дійсно люди приходять, особливо коли немає електронерії, аби підзаряджати свої мобільні телефони, гаджети, будь-які інші, і також зігрітися саме найголовніше. Зараз у нас немає світла, працює. Мабуть, гімабу, ген... мабуть, бачили генератор. Він у нас працює завжди, особливо коли у нас не було перед цим дня два світла, угу. і потім була були ремонтні роботи. І Чайничок і чай є у нас і одноразовий посуд для малюків, якщо треба переодягти. Всі для тут того, і було... такий невеличкий. А це у нас передають самі люди між собою одяг. Потім нам ще допомагають. Волонтери, на всяк випадок, у нас це все є. Ми абуємо, одінимо, нагодуємо. На деяких пунктах, які були перенесені в інші місця, бо були цілі ворога і були потрапляння ракет по зимовому році, зараз таких будівель, пункти незалежності перенесені. І вони функціонують в цілодобовому також режимі. На загал я задоволений тим, що є, бо дійсно вони працюють, дійсно є електроенергія, і в одному з населених пунктів, де немає електроенергії, був запущений генератор, і він працює.